Ось це місце вам, чат. Тобто, насправді, якщо ви так подумаєте, то ну, в грі достатньо таких місць. Це місце без мобів. Тобто, теоретично, це те місце, яке ви маєте проходити на спринті, тому що вам, ну, на що вам тут повільно йти, правильно? Ви вмикаєте спринт, ви намагаєтеся пройти, і ви просто утикаєтесь у стіну. Тобто вам треба постійно вмикати спринт, знову він врізався. У вас немає тут можливості навіть законтролювати цей спринт нормально, бачите? Тепер подивіться, що зробить з цим місцем е- Shield Charge. Як я буду рухати Shield Charge в цьому місці? Ну, набагато краще, да? Знову показую. Я навіть не буду зараз скіпати анімацію. Тому що він, ну, він обходить ці угли. Він ру... До речі, я вам поясню, Shield Charge, в принципі, поводиться як спринт. Тобто він так само, бачите, його заносить. Але оці угли усі, усі ці такі кути, усі такі місця, усі е, якісь текстури на підлозі, об які ви можете врізатись на спринті, він обходить автоматично. Тобто, і я просто банально не розумію, навіщо мені використовувати спринт, якщо є Shield Charge. Розумієте, про що я?